Пф, як це писати відоси? Всім привіт! Мене звати Анатолій, я повертаюсь після дуже тривалої паузи, і сьогодні я розкажу про серіал від Netflix «Мертві хлопці-детективи». Отож, з вами кіноблок. Поїхали! Для початку, як завжди, про що серіал «Мертві хлопці-детективи». Детективно-комедійний телесеріал, розроблений Стівом Йокі на основі одноіменних персонажів коміксів dc від Ніла Геймана та Мета Вагнера. Прем'єра відбулась на Netflix двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Серіал розповідає про Чарльза Роуленда та Едвіна Пейна, які вирішили не входити в потойбічний світ і залишитися на землі та розслідувати злочини, пов'язані з надприродним.
Мертві детективи?
Крутяк, скажи.
Найтупіша довбана назва.
Скажу відразу, що це, як ви вже чули, на основі коміксів Ніла Геймана, який також зробив «Пісочного чоловіка», якого Netflix вже екранізували. Скоро виходить другий сезон, але після першого я цей серіал для себе закрив, бо він абсолютно безглуздий, тож в цьому огляді можливі порівняння. Це буде коротенький огляд, де я пройду, що мені сподобалось, що ні, зі спойлерами. Хотів, звичайно, об'єднати декілька проєктів від Netflix, але ті проєкти, які я зараз дивлюсь, це міні-серіали. Тож я їх об'єднаю, а цей окремо. Та й щоб побачити мою думку відразу після перегляду, підписуйтесь на мої соцмережі, де я все це викладаю, особливо Telegram, де є новини і купа ексклюзивного контенту, який ми потім обговорюємо в наших кіноподкастах. Ну, можливо, варто почати з того, що цей проєкт заінтригував мене ще на етапі трейлерів, але я якось побоювався його дивитись, зважаючи на те, яким невдалим особисто для мене вийшов «Пісочний чоловік». Але навіть по трейлерам було зрозуміло, що серіал не буде рваний, а це буде цілісна історія своєю ідеєю і думкою. І по факту я не помилився. Тут дійсно події йдуть одна за одною, є дії персонажів, їх наслідки, і це все абсолютно зрозуміло глядачу. Також на початку потрібно розказати про жанр проекту, бо ви можете подумати, що якщо в назві є слово «детективи», то й цей проект насичений якимись детективними інтригами і несподіваними розслідуваннями. Але насправді ні. І оце я зачислив би до мінусу проекту, що детективна структура тут дуже слабка, все ж цільова аудиторія серіалу – підлітки. І основний жанр по факту виходить підліткова драма з елементами хорору. До речі, про хорор. Я, як давній поціновувач жанру фільму жахів, Це сарказм. То мені цей проект в цьому плані дуже зайшов, бо він може потріпати нерви, полякати, є цікаві скрімери, і цей рівень жахів для мене задовільний. Хоча сьома серія – це вже двадцять один плюс точно. Вона найгидотніша, наймерзотніша, найстремніша і від цього ледь не найкраща. Також через цільову аудиторію є дуже багато умовностей, які зв'язані з декількома комедійними моментами. І насправді комедії в серіалі достатньо. Що є точно від жанру детектива? Чеховські рушниці, які, якщо навіть в першій серії заявились, обов'язково вистрілять. Я навіть хотів зловити серіал на тому, що автори про декілька ліній забули, але ні, вони довели їх до кінця. Основне, про що, напевно, треба говорити, це що структура сценарія досить проста, але що важливо, так це теми і порівняння, про які серіал говорить. Це серіал і про розкриття себе, своє місце в суспільстві. Насправді деякі сцени прописані так, що коли персонаж зізнається своєму другові в коханні, ти дійсно вболіваєш за обох, переймаєшся, і те, як все розрулюється, шикардос. Але час поговорити про явний мінус першого сезону, бо я сподіваюся, що другий буде. Хоча, якщо чесно, крім однієї лінії, він виглядає досить і завершеним. Так от, головний недолік – це фінал. Це майже всі двадцять хвилин останньої серії. Проблема в тому, що серіал ішов рівно, досить динамічно, події йшла одна за одною, але тут вилізла історія ніби не дописаного сценарію або роботи похапцем. Тому що фінал рваний, деякі події виглядають як відверта дичина, конфлікт максимально легко розв'язуючий, якщо чесно, моментами взагалі не зрозуміло, що відбулось. Хоча не хочеться завершувати блок на поганому. Скажу, що тут дуже багато класних не то що відсилок, а просто таких прикольних штук. Котячий король, морж людина, бюрократія в чистилищі. Сподіваюсь, цим я зацікавив вас до перегляду. А зараз невеличкий відступ. Шановні, війна досі триває. Батько моєї хорошої знайомої колеги по театру Юлі Нестеренко отримав тяжкі поранення на харківському напрямку. Позаду одна, а на момент виходу цього відео, можливо, вже й дві операції, але попереду дуже важкий і довгий курс реабілітації. Тож насправді ваші двадцять-п'ятдесят гривень дуже врятують. Не будьте байдужі. Посилання на банк в описі, а для всіх деталей я залишу також сторінку Юлі, щоб ви могли зайти і переконатися у всьому. І давайте так, навіть якщо цей збір закінчиться, то тепер під кожним відео буде якийсь актуальний збір, тому що вони не закінчуються. Я ніколи не просив про підтримку каналу, тому що нам є кого підтримувати. Поїхали далі.
Акторський склад – це по факту дебютанти в великих проєктах, а то й взагалі в кінематографі, тож цей пунктик коротко і більше по загальних рисах. Рут Коннелл, як сказала Настя, то вона грала в «Надприродньому». І в цьому проєкті у неї досить хороша типажна роль. Джен Лайон, як багато хто до цього знімалась в малобюджетних серіалах та фільмах. Щодо її персонажу Естер, то, як на мене, забагато першого плану. Мені здається, що в деяких моментах можна було б менше пограти на кліше «я злодійка і мені пофіг, що ви про мене подумаєте». Насправді акторів так-то мало, все зосереджується на головних персонажах. Не буду говорити про персонажів Ніко та Дженні, бо мені здається, що їх потенціал буде розкритий більше в продовженні. Краще я розкажу про актрису Касіус Нельсон. Її персонаж Крістал веде важливу тему, навіть декілька тем, хоча ті рішення, які робило з нею перше джерело, мені здались невдалими. Я чомусь флешбекнувся на серіал від Marvel Echo, огляд на який є на моєму каналі, але актриса дуже хороша. Мені здається, що навіть той перформанс, який вона видавала, це не максимум. І парочка головних. Перший – Джейден Реврі, який грає Чарльза. Якщо брати головних героїв в дуеті, то все ж гра цього актора мені здалась більш переконуючою. Він дійсно купається в матеріалі, грає вільно, чесно і відкрито, і це не заважає створити йому досить характерного персонажа. А от Джордж Рекстрю, який грає Едвіна, в першій половині серіалу грає досить впевнено, хоч і виглядає слабше за колегу, але в другій дуже сильно провалюється, починає награвати. Ви можете сказати, що це навмисно, бо в нього відбувається зміна в образі, але це ж видно, коли актор грає впевнено, а коли починає губитись. В нього були хороші моменти, але в мене все ж від нього залишились трошки негативні враження. Мені стиль картинки подобався ще на трейлерах. Багато неону, все виглядає дуже по-сучасному, плюс є перебивки на епохи, в яких стиль міняється. Хороша музика і режисерські акценти. До речі, дуже хочу похвалити візуальні ефекти. Не знаю бюджет, не думаю, що він був прям високий, але ті візуальні картинки моментами хоч і були трошки мультяшні, але в цьому всесвіті ти міг у них повірити. Так трошки підкачала остання серія навіть в цьому плані, але в загальному атмосферна складова блискуча. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки. Сюжет сім, актори вісім, атмосфера дев'ять. Загальний бал вісім з десяти. До останньої серії цей серіал ішов навіть на проект року, але остання серія вибила його з цього списку. І це, в принципі, непоганий серіал, якщо від нього, ну прям нічого не очікувати. Тож з такою позицією я рекомендую його до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У.
та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!